Добрий день, любі читачі! З вами Ольга Віталіївна. Ми завершуємо знайомство з глибокою повчальною повістю Анни Гавальди «35 кіло надії». Настав час відповісти на питання, чи вдалося Грегуару змінити своє життя на краще, стати щасливим? Ми зупинилися на тому, що батьки вирішили відправити Грегуара до школи пансіону. Хлопець у відчаї. З'ясовується, що ідею про пансіон подав дід. Своє рішення він пояснив онуку так. Батьки зовсім тобі дихати не дають. Ти їх єдиний син, світло у віконечку. Вони самі не розуміють, як сильно тобі шкодять тим, що забагато від тебе чекають. Як ви пам'ятаєте, коли Грегуар, якого відчислили із школи, обирав з батьками інший навчальний заклад, його зацікавив тільки технічний ліцей Граншан. На фотографіях з нього діти були зосереджені на роботі. Виявилось, що Грегуар дзвонив у ліцей ще влітку. Це означає, що він таки почув слова діда про те, що треба не нити і жаліти себе, а щось зробити, щоб бути щасливим. Хлопець дізнався, що до ліцею Граншан приймають по успішності. Ще й треба написати лист, який зараз пишуть і українські випускники, і називається він мотиваційним. Дід Леон спонукає Грегуара не втрачати надію і написати лист. Хлопець сів за нього того ж вечора. Він змарнував 11 чернеток. На 12-й раз в нього вийшов такий лист. Любі друзі, зупиніть відео і перечитайте написане Грегуаром. П.С. Постскриптум. Скорочено з латинської мови означає «після написаного». Якщо людина про щось забула написати в листі, може дописати з цією позначкою. Погодьтеся, прочитавши лист, багато чого можна дізнатися про людину, яка його написала. Після повернення з канікул, які Грегуар проводив у родичів, на нього чекали дві новини. Хороша – його запросили на екзамен до ліцею Граншан. Погана – дідусь важко захворів і знаходиться в лікарні. Грегуар дуже засмучений з того, що дід захворів. Хлопець подумки благає його не помирати. Каже, що дід йому і всім рідним дуже потрібен. Я хочу, щоб ти побачив, як я виросту. Хочу, щоб ти встиг погордитися мною.
І ось прийшов час іспиту. У ліцеї Грегуару зразу сподобалось. Серед учнів було багато здоровенних силачів. Хлопці прийняли його по-доброму. Під час іспиту Грегуар запанікував. Рядки танцювали перед очима. Хлопець не розумів завдання. Але трапилось диво. Грегуару здалося, що він почув слова дідуся, які допомогли йому зібратись і скласти іспит. Але, повернувшись додому, хлопець дізнався, що діду стало гірше. Він у комі. Грегуара таки прийняли до Граншану. У ліцеї він не став першим учнем, мабуть, був останнім у класі. Але вчителі ставилися до нього з симпатією. Грегуар думав, що вся справа була у його листі. Всі знали, що він абсолютна бездара, але хоча б старається з цим боротися. Зате з малювання і праці хлопець був поза конкуренцією. Особливо з праці, вмів навіть більше вчителя. Грегуару дали прізвисько інспектор Гаджет. У ліцеї Дюбоску жилося непогано, але щасливим він не був. Хлопець мучився через те, що нічим не може допомогти діду. Грегуар готовий був гори звернути для нього, дав би розрізати себе на шматки і підсмажити на повільному вогні. У Граншані також були уроки фізкультури. На одному з них треба було залізти по канату з вузлами. Грегуар вирішив, що залізе доверху заради діда. Всі учні і вчитель підбадьорювали хлопця, і він заліз доверху. Це була справжня перемога сили духа над тілом. З того дня Грегуар почав жити заради діда. Дихаючи, передавав йому чисте повітря, бачачи щось красиве, ділився цим з хворим. Але Леону не ставало краще. Лікарі навіть хотіли припинити лікування. Письменниця налаштовує читачів на трагічний фінал. Але одного дня вранці Грегуара розбудив хлопець і сказав, що на нього внизу чекає якийсь дід в інвалідній колясці і розоряється. Вийми та поклади йому тотошу. Погодьтесь, багато зусиль доклав Грегуар, щоб змінити своє життя на краще, і він заслужив такий подарунок долі. Разом з головним героєм, звичайно, щасливі і читачі.
Письменниця не виражає відкрито свого ставлення до героїв повісті. Характери персонажів розкриваються чи через їхні вчинки, чи у діалогах. Читачі стають свідками того, як змінюється, мужніє Грегуар за короткий час. Із слабкодухого скиглія він перетворюється на цілеспрямовану, сильну духом людину, яку поважають оточуючі. Повість Анни Гавальди «35 кіло надії» корисно прочитати не тільки підліткам, а й їхнім батькам. Давайте за допомогою фішбоуну проаналізуємо проблеми і ідеї твору. Які проблеми підіймає письменниця в книзі? Як повинні відноситися батьки до особливостей особистості своєї дитини? Як має підходити школа до учнів? Як дітям ставитися до вимог суспільства? До чого має готуватися підліток під час дорослішання? На мою думку, письменниця підказує читачам такі відповіді, ідеї книги. Батьки обов'язково повинні враховувати особливості особистості своєї дитини, не нав'язувати їй свої життєві плани. Школа повинна бути максимально орієнтована на потреби учнів. Діти повинні керуватися вимогами суспільства, але зберігати цілісність своєї особистості. Підлітки мають розуміти, що багато зусиль треба прикладати, щоб зайняти гідне місце у суспільстві. Наприкінці уроку знову хочу повторити мудрі слова діда Леона, звернення до Грегуара і до кожного з нас. Нещасним бути куди легше, ніж бути щасливим. Роби щонебудь, щоб бути щасливим. Дякую за увагу, любі друзі!